Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати шестикутник вже за більш складною схемою. Ось вона. Можете зробити собі скріншот або ж поставте відео на паузу та перекресліть. І розпочинаємо ми, як завжди, з кільця. Робимо три повітряні петлі підйому, і вони в нас замість першого стовпчика з одним накидом. Усього їх в першому ряді має бути шість, і між ними ми пров'язуємо по дві повітряні петлі. Тож маємо перший стовпчик, робимо дві повітряні петлі і в кільце пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом. Одна, дві, стовпчик, одна, дві петлі, стовпчик, дві петлі, стовпчик. Не забуваємо після останнього стовпчика у ряді також пров'язати дві повітряні петлі, стягуємо кільце і у третю петлю підйому одна, дві, три ми будемо робити сполучний стовпчик. Але при цьому також ми будемо і змінювати колір, тож сам стовпчик ми пров'язуємо іншою ниточкою. Ось таким чином. Підтягуємо ниточки. І другий ряд ми також починаємо з трьох повітряних петель замість першого стовпчика з накидом. У другому ряді у нас також їх буде шість, але між ними тепер буде не дві повітряні петлі, а п'ять. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Робимо накид і у вершинку стовпчика попереднього ряду робимо стовпчик з накидом. Одна, дві, три, чотири, п'ять. У петлю стовпчик з накидом. Одна, дві, три, чотири, п'ять.
Стовпчик з накидом, одна, дві, три, чотири, п'ять. Стовпчик, одна, дві, три, чотири, п'ять. Стовпчик з накидом, одна, дві, три, чотири, п'ять. І у третю петлю підйому сполучний стовпчик знову зі зміною кольору. Я повертаюся до блакитної ниточки, але не просто її повертаю на гачок, а ми відрізаємо після першого ряду і беремо її спочатку, тому що у нас тоді тут буде протягнута ниточка і воно буде не дуже акуратно виглядати. Тож, робимо сполучний стовпчик новою ниточкою, підтягуємо петлі і починаємо третій ряд. Робимо три повітряні петлі підйому, вони в нас замість стовпчика з накидом. Далі три повітряні петлі іще пров'язуємо за візерунком. І тепер у цю саму петлю, куди ми робили сполучний стовпчик, ми починаємо робити стовпчик з накидом, але пров'язуємо тільки перший елемент. Другий так само, тільки початок стовпчика з накидом, і втретє ми пров'язуємо тільки перший елемент стовпчика з накидом. І далі пров'язуємо усі петлі на гачку. І в нас виходить три стовпчики з накидом зі спільною вершиною. Далі ми робимо іще три повітряні петлі, робимо накид, заводимо гачок у петлю від стовпчика з накидом попереднього ряду і робимо три стовпчики з одним накидом зі спільною вершинкою. І всі разом. Далі три повітряні петлі, робимо накид і пров'язуємо у цю саму петлю основи стовпчик з накидом. Три повітряні петлі і сюди ж іще раз пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершиною.
Ось так. Далі в нас три повітряні петлі і повторюємо все знову. Три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Два, три разом, одна, дві, три повітряні петлі. Сюди ж один стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. І сюди ж три стовпчики з накидом зі спільною вершиною. Одна, дві, три повітряні петлі. І так ми пров'язуємо кожну вершинку. Закінчуємо ми ряд таким чином. У нас на початку ряду було три повітряні петлі замість стовпчика і була трійка стовпчиків зі спільною вершиною. Тож нам потрібно дов'язати в цю саму петлю перші три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Один, два і три. Спільна вершинка, три повітряні петлі і у третю петлю підйому ми будемо робити сполучний стовпчик і знову будемо змінювати ниточку. Ось таким чином. І далі в нас залишається іще один ряд, він схожий на третій, але з певними відмінностями. Розпочинаємо ми три повітряні петлі замість першого стовпчика з накидом, потім три повітряні петлі за візерунком і робимо три стовпчики з накидом зі спільною вершиною, але вже не в цю саму петлю, а в арочку з трьох повітряних петель. Два, три. І разом. Одна, дві, три повітряні петлі. Заводимо гачок через одну арочку, ось цю ми пропускаємо і через одну. Один стовпчик з накидом не до кінця, другий стовпчик з накидом не до кінця і третій. Робимо спільну вершинку, пров'язуємо три повітряні петлі. У петлю від стовпчика попереднього ряду пров'язуємо стовпчик з накидом, три повітряні петлі і в наступну арочку три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. І разом. Ідемо далі. Три повітряні петлі. Тут ми арку пропускаємо через одну. Один, два, три. Разом. Одна, дві, три повітряні. Стовпчик з накидом. Одна, дві, три повітряні петлі. Один стовпчик не до кінця, другий, третій, разом. Одна, дві, три повітряні. І таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. Закінчуємо ряд ми сполучним стовпчиком у третю петлю підйому. Протягуємо трошки ниточку, заводимо гачок у цю ж петлю зі зворотного боку, протягуємо і вже тут робимо повітряну петлю і ниточку обрізаємо і затягуємо. Далі усі ці кінчики нам потрібно сховати поміж стовпчиками за допомогою голки з широким вушком. Ось так ми підхоплюємо петлі, можна опустити вниз.
І поміж стовпчиками. І таким чином ми заправляємо кожний кінець ниточки. Зовсім зайві кінці ми вже обрізаємо. І в результаті отримаємо ось такий акуратний шестикутник. Петлі потрібно розправити, шестикутник обробити парою з праски, і потім можна далі використовувати у виробах. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!